Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж надходить ось така Елантрочка. Вона 2008 року випуску. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Є деякі косячки по кузову, але не критичні. Нічого не робилося. Ось так він виглядає. Колір дуже гарний. На сонці взагалі вигляд має супер. На оригінальних дисках, на гарній новенькій резині. Ось, будь ласка, так вона виглядає. По комплектації автомобіль також гарний. Зараз все вам розповім. Ось такий вигляд має авто. Перейдемо до комплектації. Так, друзі, дивіться, будь ласка. Шкіряний світленький салончик. Шкіра в гарному стані. Так, по комплектації, друзі. Автомобіль у нас має 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Газ стоїть Євро 4 на автомобілі. Шкіряне кермо, мультикермо. Далі має однозонний клімат-контроль, ось таку мультимедію, має AUX, флешечку, дуже гарну аудіосистему. Так це все виглядає. Подивіться, будь ласка, салон дуже збережений, в дуже гарному стані. Друзі, по техніці автомобіль у нас взагалі без вкладень, ходова частина, двигун, коробка працюють відмінно. Автомат перемикає дуже плавно, питань взагалі ніяких не викликає. Так, друзі, будь ласка, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.